Слава Ісусу Христу! А чому йому слава? Тому що нема іншого імені під небом, яким належало б нам спастись. Саме в Його імені спасіння для кожного з нас, бо Він і є Бог і життя вічне. Іншого нема. І сьогодні ми будемо з вами саме роздумувати над нашою надією. Хочу розказати таку невеличку історію. Ну, не історія, це, як кажуть, історичний факт. Є такий острів в Середземному морі, там поблизу Іспанії, називається Івіса острів. І там, на цьому острові, живуть і жили раніше люди. І в середньовіччі головною професією, заняттям цих людей було піратство. Ну, професія така, знаєте, да? Піратство – це коли у інших забираєш те, що тобі не належить. Ну, от такі вони були люди. Цілий острів займалися піратством. І іноді дуже небезпечно було за кимось ганятись там по морю, наздоганяти. Іноді траплялись суда, які більш озброєні, і тоді їм треба було тікати. І вони такі собі хитрощі придумали. В сезон штормів вони будували на узбережжі, де скелястий берег або мілина якась є, хибні маяки. І вночі, коли шторм, капітани кораблів, які там були в морі, бачили вогник, і він давав надію, що там є безпечне місце. Але ті, хто йшли на цей вогонь, зазнавали крах, розбивалось судно. І вранці жителі цього острова збирали здобич, не прикладаючи зусиль. Отакі вони були люди. Але зараз ми не про них. Я про цей вогник в морі, коли є шторм. І навіть, ви знаєте, капітани <clears throat> більш досвідчені, новачки попадались зразу. Вони йшли на цей вогник, а трошки бентежить те, що навіть люди досвідчені іноді велися на це. Знаєте, таке слово «велися». Вони <clears throat> довіряли таким вогникам. Бажаючи уникнути шторму, якось оминути його і бути у безпеці, Навіть якось затьмарював здоровий глузд, і люди йдуть на такі хибні вогні. В нашому житті, коли у нас трапляються також різні життєві шторми, є такі вогники, які нас тягнуть в іншу сторону. І в тому випадку кораблю було безпечніше йти проти вітру, йти туди, де шторм, аніж ухилятися на ці хибні вогні. В нашому житті буває штормить по-різному. Але чи є щось таке невідоме Богу, що трапляється в нашому житті? В книгі Амоса написано, що чи буває в місті таке нещастя, яке б не Господь допустив? Питання, чи буває щось невідоме Богу з того, що в нашому житті трапляється? Якщо щось є, то це допускає Бог. А якщо допускає, то має якісь плани. Працює над нами. І я хотів би сьогодні зачитати, це книга пророка Ісаї, 30 розділ з 15 вірша. «Бо так промовляє Господь, Бог святий Ізраїлів, коли ви навернетесь та спочинете, то врятовані будете. Сила вам буде в утишинні та в сподіванні. Та ви не хотіли. І сказали, о ні, бо на конях втечемо, тому то втікати ви будете. На баских ми поїдемо, тому стануть баскими погоничі ваші. Від крику одного полине 1000, від крику п'ятьох дремнете ви всі. Аж зостанеться, немов ота щогла на вершечку гори, і немов прапор на взгір'ї. І проте Господь буде чекати, щоб помилувати вас. І тому Він підійметься, щоб милосердя вчинити над вами. Бо Господь – то Бог правосуддя. Блажені ті всі, хто надію на нього кладе. Коли в наше життя приходить якесь випробування, а шторми – це і є випробування, то перше бажання нашої природи людської – це якось спетляти. Щось полегше. Не хочеться напружуватись. Іноді люди, чому люди взятки дають, да? Хочеться оминути закон. Хочеться якихось легших путей, шляхів. Хочеться якийсь вогник такий, який поведе тебе іншим шляхом, а не таким, яким Господь тебе веде.
Але саме в випробуваннях, саме в цих штормах і вдосконалюється наша віра, наше терпіння, бо іного шляху нема. Коли ми в Бога просимо терпіння, що Він дає? Терпіння? Цукерку на паличці? Ні, Він дає випробування, де ми можемо це терпіння проявити, вдосконалити. Коли просимо у Бога любові, що Він дає? Він дає людей, які ми можемо цю любов проявити. Ви знаєте, через силу Бог нічого нікому не дає, більш наших сил. Моїй жінці Бог також дав випробування, і нічого, бачу, з кожним днем в неї терпіння більше і більше. І я дуже вдячний їй за те, що вона вогники не вибирає, йде проти шторму, коли чоловік кожен день щось йому не подобається, він щось бурчить, а вона терпить, терпить. І я, слава Богу, є такі люди віруючі, я дуже вдячний Богові за таких людей. Вони не бігають за вогниками і не кидають таких бурчащих. І є надія змінитися мені. А я чому? Бог нас веде. Але тих, хто йому довірився, розумієте? Є деякі люди, які зараз чують про надію, про віру. Але ви розумієте, надіятися можна на того, на кого ти вибрав своїм Богом, своїм оборонцем, своєю скелею, своєю фортецею. Тому оберіть, якщо ви ще не обрали Його, який понад усе, якого навіть Всесвіт не вміщає. Він найвеличніший, найсильніший. Він знає і може все. Але ми маємо прийти до Нього і сказати йому: ти будеш моїм Богом. Я хочу, щоб ти був моїм Богом. Його треба обрати. І тоді все, що я зараз кажу, буде для вас. Він буде твоїм оборонцем. Але ми маємо на нього покладати нашу надію. Написано, блаженні всі, хто покладають на нього надію, а не петляють. Якщо Бог тебе вводить в якусь полосу випробувань, це Він робить. Якщо ти йому довірився, колись довірився, розслабся. Господь каже в тому тексті, що ми прочитали, коли ви навернетесь та спочинете. В російському перекладі там є таке місце, переводиться як «в тишині і уповании крепость ваша». В тиші. Коли ми заспокоїмось. І знаєте, коли приходять випробування, одне з випробувань в нашій країні це була війна, початок її. Різні люди по-різному себе вели в цей час. Хтось побачив вогник і побіг за кордон. Хтось залишився, щоб пройти цей шторм, тому що Бог його допустив. І що нам робити, коли шторми приходять в наше життя?
Перед тим, як кудись бігти, щось там у людей, чекати від людей якоїсь допомоги, треба перше знайти мир, зустрітися з Господом в своєму серці. Якщо ти його прийняв, він в тобі живе, знайди його. Якщо ти втратив, десь загубив, бігав так, що загубив. Коли страх приходить, і ти не можеш нічого подолати його, то ти десь Господа загубив на своєму шляху. Дуже швидко біг, і він залишився десь позаду. Треба зупинитись і дочекатись його. Покликати його. Він дуже близько, він поруч. Ми убігаємо від нього. Коли лякаємося якихось штормів, якихось там випробувань, треба закликати його під час бурі. І він скаже, що далі робити. Він дасть тобі мир, спокій і впевненість. Ми маємо саме на нього покладати нашу надію. Більш ні на що. Ні на яку зброю, ні якісь там гроші або зв'язки наші, тільки на Господа. Саме вірою проходити ці випробування. І тоді віра наша буде з кожним днем набувати досконалості. І ще одне місце дуже знакове для мене і дуже важливе місце – це соборне послання апостола Якова в першому розділі з другого вірша. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Досконалість в терпінні, досконалість в вірі досягаються лише коли ми долаємо шторми, долаємо випробування, стаємо сильнішими саме в надії на Бога. І колись я <clears throat> таку чув історію, і там про невідомого художника розповідалось. Він написав картину, яка так і називалась «Шторм». На цій картині був зображений корабель, який був під час шторму в морі, величезні хвилі, зламана щогла, розірваний вітрила. На кормі стояв капітан. Ровний вираз обличчя, спокійний, а на руках тримав дитину, яка спала. Ви знаєте, от якщо ми Богу довіряємо, на його руках ми завжди будемо в безпеці. Під час любого шторму, любих випробувань, розуміючи, що все, що приходить в наше життя, і над чим ми не можемо цим керувати якось, повпливати на це. Воно прийшло в моє життя, що з цим робити? Просто йти через це.
залишаючись у нього в обіймах, на його руках. Він знає все. Наше життя в його руках. Ніхто не відбере наше життя без його відома. Ми повинні це пам'ятати. Тому не бійтесь штормів. Не ведіться на хибні маячки. Не треба нікуди бігти, треба до нього йти. Заспокоюватись в нього і довіряти йому. І нехай Господь поблагословить. Завжди пам'ятати, що ім'я Ісуса Христа – це найвеличніше ім'я. І тільки в ньому спасіння. Він наша фортеця, яку ніхто не подолає. Саме в ньому ми маємо захисток. Давайте помолимось.